Перед нанесенням наступного етапу у процедурі чистки після глибокого очищення ми маємо обов'язково просушити шкіру. Беремо ось так серветочку, так одноразово, і, починаючи з лоба, притискаючими рухами будемо забирати надлишкову вологу. Це ми обов'язково робимо і перед пілінгом. Проходимося по периметру обробки. Обов'язково не забуваємо крила носика. І далі я буду наносити гель холодного гідрування. Я його переливаю в ось таку піалочку і буду наносити пензликом. Будь-який засіб, який розкриває пори, ми а, будемо наносити під плівку. Наносимо доволі товстеньким шаром, оминаючи зону очей та губ. Починаємо з лоба, далі по контуру обличчя і завершуємо щоками та носом. Зверніть увагу, я не наношу в періорбітальній області, тому що там ми нічого чистити не будемо, а шкіра в цій зоні доволі чутлива. Гель холодного гідрування обов'язково закриваємо харчовою плівкою або ось такою маскою плівкою одноразовою, яку ми використовуємо у косметології для того, щоб робити чистки. Вона дуже зручно наноситься, і ми витримуємо за часом експозиції від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин наш гель холодного гідрування. Ми розкрили пори. Зараз будемо робити механічну чистку і покажу елементи ультразвукової. Перед тим, як торкатися обличчя нашого пацієнта, обов'язково треба знезаразити руки. У процедурі будь-якої чистки ми використовуємо хлоргексидин та перекис водню. Перекис водню використовуємо для того, щоб промивати наш інструмент. Ми його наливаємо в скляну піалочку, а хлоргексидин використовуємо для того, щоб протирати шкіру обличчя. Наносимо його на ватні спонжі, обільно їх змочуючи. Для того, щоб зробити нам ультразвукову чистку або комбіновану чистку чи механічну, нам необхідно позонно розкривати шкіру обличчя. Ми починаємо завжди з лоба. В нас є надлишки гелю холодного гідрування, які ми зараз будемо прибирати. Перший варіант чистки, який ми можемо зробити, це ультразвукова чистка. В мене портативний ультразвуковий скрабер, є ще стаціонарні, які йдуть від великого апарату. Отже, ми ставимо ультразвуковий скрабер на режим Soft Peel, є ще режим скрабінг, нати-, затиснули, натиснули ще раз і пішов ультразвук. Ультразвукова чистка робиться таким чином. Спочатку ми знімаємо залишки гелю холодного гідрування по масажним лініям. Не притискаючи сильно ультразвуковий скрабер, ми ведемо по шкірі і знімаємо залишки гелю холодного гідрування.
Очищуємо об серветку ультразвуковий скрабер і продовжуємо. Якщо ми хочемо зробити повноцінну чистку ультразвукову, ми наступним шаром наносимо тонік або хлоргексидин і знімаємо ще раз. Ультразвуковий скрабер ми не вдавлюємо в шкіру і не екстрагуємо лопаткою ні в якому разі комедони. Ультразвукова чистка робиться швидко, протягом максимум десяти хвилин, і ми декілька шарів познімали, так, рідини, а потім змили, продезінфікували спонжами з хлоргексидином і продовжуємо нашу доглядову процедуру. Комбінована чистка робиться в декілька етапів. Спочатку ми використовуємо ультразвуковий скрабер, потім ми використовуємо інструмент стерильний ложка Уно. Перед тим, як почати робити механічну чисткою ложкою Уно, ми обробляємо спонжами з хлоргексидином поверхню шкіри пацієнта. Далі розкриваємо стерильний пакет, показуючи пацієнту, що це стерильний інструмент. В нас тут є індикатор стерильності. Розкриваємо ложку Уно. В мене вона подвійна. Є сітка і є одинарна ложка. Для того, щоб екстрагувати, тобто прибрати зі шкіри великий комедон, ми ставимо під кутом дев'яносто градусів, трошки натягуємо шкіру і круговими ось такими рухами притискаємо, екстрагуючи комедон. Якщо ми хочемо прибрати поверхневі забруднення, ми використовуємо ось таке сито. Трошки відтягуємо шкіру і проходимося по поверхні шкіри. Не для всіх пацієнтів підійде така методика. Тому дивимося на нашого пацієнта і розуміємо, який протокол будемо використовувати. Також важливо зауважити, що якщо ми робимо потім пілінг або перед процедурою чистки пілінг, ми ні в якому разі не робимо попередньо ультразвукову чистку. Продовжуємо нашу чистку і позонно знімаємо плівку. Обов'язково гель холодного гідрування прибираємо серветкою або спонжем. Прибираємо гель холодного гідрування тільки із зони, яку будемо обробляти. Проходимося хлоргексидином і просушуємо шкіру сухим спонжем. Робимо чистку обличчя тільки по сухій шкірі, для того, щоб не ковзала ложка Уно. Демонструю екстракцію комедону у такій Нестандартній зоні натискаємо навколо, а потім перевіряємо ще ось таким чином і круговими рухами, щоб ми повністю прибрали екстрагуємий комедон. Якщо комедон закритий, використовуємо стерильну голку. Піддіваємо його. Для чистки обличчя, мені здається, найскладніша зона – це все ж таки ніс. Зараз крупним планом продемонструю вам, як почистити ніс і не зробити його в пацієнта синім. Ми обробили попередньо, повернули трошки нашого пацієнта, просушили. І тут найголовніше – це натяжка. Ми ніс в один бік, далі ложку в інший. І потрошку-потрошку йдемо. Те саме дихаємо ротом. Те саме ми робимо і з носом. Так? Великі комедони можна прибирати ось таким круговим чином, але ніс зазвичай найзручніше чистити таким чином. Очищуємо ложку Уно і йдемо на другий бік. Притримуємо обов'язково і робимо невеличку натяжку. Подивіться, скільки ми забрали забруднень. Очистили, продезінфікували нашу ложку Уно і оглядаємо шкіру пацієнта, чи залишились ще десь комедони. Нашої пацієнтки гарний догляд, тому комедонів майже немає. Але ось ми знайшли декілька на вісочку і прибираємо їх. Можна прибирати ось так, але тут доволі тонка кістка. Нам, щоб робити ось такі кругові рухи, має бути гарна а, кісткова опора, тобто гарно на лобі, гарно на скулах, на нижній щелепі підборідді, на висках можна використовувати ось такі ось рухи. Вони доволі зручні, ми піддіваємо комедон і вони гарно виходять. Після проходження ложкою Уно обов'язково обробляємо спонжем із хлоргексидином зону, яку обробляли.